Ми всі звикли до думки, що польська мова плюс-мінус схожа на українську, і нам доволі легко інколи перекладати якісь слова. Робити – робіть, хотіти – chcieć, мати – mieć і так далі. Проте в польській мові, як в принципі і в українській, є такі слова, які не мають прямого перекладу. Тобто ви коли будете намагатись сказати це, вам буде складно. І так само, коли вам треба буде зрозуміти, про що говориться, ви можете не одразу це зловити по прямому перекладу, адже значення цих дієслів, сьогодні саме про дієслова ми говоримо, потім вам нагадаю, що таке дієслово, вони не завжди аж так прямо і одразу відчуваються. Тому сьогодні ми взяли десять важливих дуже дієслів з повсякденної польської мови, значення яких не так легко зрозуміти, і тим більше не завжди є переклад в українській мові прямий, тому давайте поповнювати ваш словниковий запас і робити ваше життя в Польщі простішим. Обов'язково дивіться до кінця, ну а ми починаємо. Вибрала я для вас десять дієслів. Нагадую всім, що таке дієслово. Це слова, які показують дію. Все дуже логічно і відповідають на питання, що робити, що зробити. Так? Ходити, малювати, бути, писати, говорити – це все дієслова, дії. І, до речі, така маленька підказка, якщо ви вчите нову мову, тим більше польську, звертайте найбільшу увагу на дієслова, адже дієслова, вони є таким ключиком кожного речення. Маючи дієслово, набагато легше іншій стороні вас зрозуміти і вам також зрозуміти контекст, що говорить інша людина. Тому пам'ятайте про те, що тиск при вивченні мови в першу чергу має бути саме на дієслова, на вміння їх відміняти, що критично важливо для того, щоб ви вміли створювати речення. До речі, в нашому навчанні ми якраз на це і даємо основний тиск. Це відрізняє наше навчання від всіх інших шкіл, від навчання по підручниках, тому що ми концентруємось на найважливішому. Окей? Вертаємося до наших дієслів. І наше перше дієслово «надавати się». Пам'ятайте про те, що частинка «ще» – це частинка дієслова, і навіть якщо вони пишуться окремо, вони завжди йдуть разом. Надавати się, якщо шукати синоніми в українській мові, ми можемо сказати як підходити, бути підходящим для чогось, навіть не знаю, чи так правильно сказати. Давайте глядіти приклади. Ta sukienka nie nadaje się na oficjalne spotkanie. Albo on nie nadaje się do tej pracy. Це означає, що не підходить. Так, це плаття не підходить на офіційну зустріч. Він не підходить для цієї роботи. Теж можемо powiedzieć, że Kasia nadaje się do takiej pracy zespołowej. Тобто Кася, вона підходить для роботи в команді.
Ви заговорите польською. Це основна ціль нашого трьохмісячного інтенсивного навчання. Графік? Та його нема. Ми створили для вас тридцять шість уроків, які ви можете проходити абсолютно в зручний для вас час з вашого телефона чи комп'ютера. Я розжую вам кожну тему в відеоуроках. Далі ви будете робити десятки інтерактивних класних цікавих завдань. Матимете власний словник і вже з другого уроку будете створювати речення польською. Цей курс зовсім не схожий на інші, адже тут буде дуже інтенсивно і тільки найважливіші теми польської мови, які дадуть вам змогу говорити польською. Не вірите? Тоді гляньте на результати людей, які вже курс пройшли. Тут почали говорити, тут почали говорити, тут перестали боятися говорити. Якщо хочете такий самий результат, обов'язково реєструйтесь, і для вас в мене промокод додатковий на п'ятнадцять відсотків. Вводьте його при оплаті і зустрінемось в першому уроці. Idziemy dalej. Kolejny czasownik uświadomić. Тут ви мені скажете, ну, все доволі логічно, усвідомити, так? Проте можемо теж усвідомити комусь, і це означає якби усвідомити когось, довести комусь якусь свою думку, надати комусь якусь інформацію. Відповідно, маємо тут два переклади. Які можуть бути приклади? Dopiero teraz uświadomiłam sobie, jak ważne jest zdrowie. Тобто тільки зараз я усвідомила для себе, яке важливим, як важливим є здоров'я. Яким важливим є здоров'я. Nieważne, ви зрозуміли. Albo uświadomił ci ktoś, że ostatnio naprawdę źle wyglądasz, тобто чи доніс хтось до тебе інформацію, чи хтось тобі дав знати, що останнім часом ти погано виглядаєш.
А, ні, sorry, за що? Що?
Idziemy dalej. Kolejny czasownik kombinować. Дуже класне дієслово. Е, мені воно дуже подобається. Що означає kombinować? Тут не мається на увазі про комбінацію якихось речей, а kombinować має значення також е, якось пробувати вирулити, тобто придумати щось, що не завжди входить в межі правил, тобто якось викручуватися. Які можуть бути тут приклади? On znowu coś kombinuje, żeby nie robić tego zadania. Він знов щось вигадує, оце якось викручується, щоб не робити цього завдання.
Багатьох годував обіцянками у своєму житті, але визнаю, це була найщедріша.
Albo ta firma przez dziesięć lat kombinowała, żeby nie płacić tak dużo podatku. Так, тобто та фірма десять років щось пробувала якісь схеми робити, щоб не платити податку.
Таким чином запам'ятовуємо, що kombinować в польській мові має таке легесенько негативне забарвлення. Тобто, jeżeli on coś kombinuje, то означає, що він щось вигадує, от щось там не окей, щось добре не йде. Idziemy dalej i kolejny czasownik też go strasznie lubię, bo bardzo lubię tym się zajmować, czyli narzekać. I часто, коли поляки самі про себе розповідають, вони кажуть: о, ciągle narzekamy, так? Narzekać – це жалітися постійно, жалітися на щось. Narzekać na pogodę, narzekać na pracodawcę, narzekać na sąsiada, narzekać na politykę і так далі. Тобто narzekać то така стабільна штука, якою багато хто з нас любить займатися, постійно на щось жалітися. Idziemy dalej. Kolejny czasownik zawieszać się, але нехай не приходять вам тут чорні думки в голову. Zawieszać się означає тормозити. Наприклад, глючити, напевно, нема в українській мові такого слова, але зараз дам вам приклад, ви зрозумієте. Komputer może nam się zawiesić, tak? Zawiesza mi się telefon. Це означає, що він глючить, тормозить, зупиняється, перестає правильно працювати. Mamy tutaj przykład, że mój komputer ciągle się zawiesza, muszę go naprawić. Тобто мій комп'ютер постійно оце зависає і мені треба його наремонтувати. Idziemy dalej. Kolejne słowo zastanawiać się. Zastanawiać się. Я думаю, ви його точно чули. Дуже популярне слово, яке означає замислюватись над чимось, задумуватись, вагатися, я б навіть переклала. Наприклад, zastanawiam się, czy nie sprzedać własnego auta i jeździć autobusem. Так, тобто я задумуюсь, розмислюю, зважую, а чи не продати мені свою машину і їздити автобусом. Albo Adam zastanawiał się, jaki garnitur wybrać. Zielony czy, nie wiem, niech będzie fioletowy. Так, він придумував, він вагався, який йому костюм вибрати. Idziemy dalej. Kolejne słowo załatwiać. Załatwiać jakieś rzeczy. Załatwiać буде мати абсолютно різне значення в залежності від контексту. Możemy na przykład załatwić sobie mieszkanie w górach. Це означає, що якось вирішити проблему з квартирою в гори. Якщо б я почула таке речення, я б подумала, ага, хтось їде в гори і їм треба вирішити, порішати собі там житло. Możemy też załatwiać jakieś sprawy w pracy, так? Тобто нам щось треба вирішувати на роботі. Możemy załatwiać інтереси, це також має на увазі, мається на увазі тут робота, якийсь бізнес. Możemy załatwić Się, і тут ще цікавіша, цікавіший приклад, тому що załatwić się означає сходити в туалет. Więc muszę się załatwić, мені, це означає, що мені треба сходити в туалет. Знову ж таки, будьте уважні з цим словом, бо дуже різний контекст, треба його правильно розуміти. Kolejne słowo martwić się. І тут зверну вашу увагу одразу на декілька польських дієслів, тому що коли ми говоримо про хвилювання, ми маємо декілька дієслів. Mamy stresować się, mamy martwić się. І чим вони відрізняються? Martwić się – це більше хвилюватися про щось. Наприклад, мама martwi się o swoje dziecko, так? Мама переживає за свою дитину. Stresować się означає більший контакт, контакт якраз зі словом стрес. Тобто є якась coś stresującego dla nas i my stresujemy się przez egzamin, przez pracę, nie wiem, przez rozmowę kwalifikacyjną, e, która na nas czeka, tak? Wtedy stresujemy się, ale martwimy się to już це таке більш спокійне, не таке виражене дієслово, про яке стосується тривоги, там, переживань, але martwimy się o kogoś, ми переживаємо за когось, ми співпереживаємо комусь, так? Коли ми хвилюємось про когось. Теж можемо сказати nie martw się, wszystko będzie dobrze, тобто не переживай, не хвилюйся, все буде добре. Nie martw się. Następne słowo rozkminiać. Rozkminiać. І дуже гарне слово насправді, означає воно роздумувати, думаю. Пробую зрозуміти. Cały dzień rozkminiam, jak to zrobić. Цілий день я думаю, пробую зрозуміти, як же це зробити. І останнє на dziś czasownik ogarnąć чи ogarniać. Ogarnąć – це доконана е, форма, е, ogarniać – недоконана. Що воно означає? Знову ж таки, так само, як з дієсловом załatwić, маємо тут різницю значення в залежності від контексту. Можемо, наприклад, ogarnąć mieszkanie, що означає поприбирати квартиру. Можемо самі się ogarnąć, це означає якось привести себе до порядку, так? Ogarnąć можемо перекласти як довести щось до, до якогось результату, так? Довести щось до порядку. Mamy tutaj przykład, muszę ogarnąć mieszkanie przed przyjściem gości. Тобто мені треба прибрати квартиру перед тим, як прийдуть гості. Але ми могли б також сказати muszę posprzątać w mieszkaniu przed przyjściem gości. Але ogarnąć, я би сказала, воно таке легше, воно в розмовну мову краще заходить, так? Musimy coś ogarnąć. І це все, це всі дієслова, які я сьогодні для вас підготувала. Пам'ятайте про те, що у вас є конспект. Я вам буду шалено вдячна, якщо ви поставите лайк от прямо зараз на це відео. Напишіть також в коментарі, які слова ви б хотіли, щоб ми ще розібрали.
І, звісно, нагадую вам про те, що у нас відкрита реєстрація на всі наші курси. Вибирайте те, що підходить вам в залежності від рівня, навчайтесь в зручний для вас час. Тому побачимось з вами в уроках і вже в наступному відео. Życzę wam miłego dnia. Cześć!